А чего ты больше всего боишься в жизни?
Війни. Війна саме ідіотський винахід людей. От. І то, що вона час від часу повторюється, то є саме жахливе.
Він ніколи не боявся казати правду. Його іронія, відвертість і любов до України зробили Скрябіна справжнім народним героєм.
О, Скрябін.
Андрій Кузьменко, відомий як Кузьма Скрябін, став символом щирості, свободи та справжньої української культури. Його пісні стали гімнами не одного покоління.
У нього є пісня про маму, ось її знаю.
Яка улюблена пісня? Мабуть, "Спи собі сама".
Ну, я Знаю тільки
"Любов". Не знаю, всі пісні улюблені.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь,
як я побачив перший раз цей дім.
2 лютого 2015 року на трасі Кривий Ріг – Лозуватка авто музиканта зіштовхнулося з молоковозом. Від удару позашляховик Кузьми зазнав сильних пошкоджень, а сам співак загинув на місці.
Пам'ятаю, що 2 лютого, тому що в мене третій день народження, і це тоді було дуже так.
Трагічна аварія обірвала життя музиканта, але не його музику. Скрябін і досі живе у своїх піснях та серцях українців.
Ви феноменальні люди!